В пошуках благодаті або натяк на те, що для щастя багато не треба. Їм набридла міська метушня, і вони її замінили сільським спокоєм. Герої сьогоднішньої серії «Території позитиву» доводять, щасливим можна бути і з мінімальною кількістю грошей. Ми не закликаємо вас все покинути і перебиратися жити на землю, хоча це також варіант. Просто ці люди говорять про те, про що ми з вами в шаленому ритмі нашого міського життя частенько забуваємо. Юлію Дячук вже завербували.
Хтось прокидається зранку, на швидкоруч ковтає каву або чай і стрімголов летить на роботу. Власники залізних коней випробовують своє терпіння у ранкових тиснявах. Ті, хто про машину тільки мріє, потрапляють у підземну матрицю. Далі робота, офіс, дім і знову все спочатку. Дехто це замкнуте коло наважився розірвати.
Привет, ромашки.
Сказали вони 5 років тому. Тоді ще кияни, хірург Петро і майбутня юристка Оля. Їм набридла міська метушня. Тепер замість скальпеля він орудує сокирою. За ці 5 років вони повністю змінилися. І влітку, і взимку ходять босоніж, а їдять тільки те, що вирощують на землі.
Стирать можно в золе, а волосы мыть можно глиной.
Її не цікавлять фешн-покази і креми проти целюліту. Оля це все вважає зайвим. Там у місті здається, що для щастя треба багато, а тут починаєш розуміти, воно щодня поруч.
Счастье просто от того, что ты живешь. Вот от того, что мы живем, мы уже счастливы. От того, что мы видим людей, мы счастливы втройне.
То есть ты любишь абсолютно все, что тут есть. Каждую букашку, каждую травинку, каждый листик, все ты тут любишь. Когда ты это все любишь, оно любит тебя точно так же.
Їхня любов також взаємна. Знайомтесь, це Олена, Агнуш та Інтрига. Вона за ними доглядає, вчиться дресирувати, але верхи не їздить.
Лошадь достойна намного большего, чем вот ее использовать, эксплуатировать. Просто когда начинаешь с ней общаться, с ней заниматься, понимаешь, что это такой разум, которому человеку еще на сегодняшний день просто не подстиг человек еще.
Олена на цьому хуторі вже другий рік поспіль. Про гроші і про минуле говорить неохоче. Жила у Києві, працювала в декорстудії, а якоїсь миті зрозуміла – місто – це не її.
Там много суеты, много неискренности. Люди почему-то перестали быть искренними в городе.
Щоранку вона прокидається і запитує в себе: «Я щаслива?» Відповідь однозначна – так. Зараз вона вчить латинь і крок за кроком продумує свій бізнес.
Конкретно в этом ящике тюльпаны растут, а здесь крокусы будут.
Олена мріє вирощувати екологічно чисті продукти і збудувати власний дім. Окрім коней, у неї тут кури, кіт і вовченя. Дуже привітний песик.
А цих чотирилапих назвали Ревінь і Черешня. Петро нам про це розповість дорогою до Копанки. Не знаю, як так вийшло, але і мене, і оператора вони вмовили пірнути. Я це робила вперше у житті.
Тут можешь класть одежду, тут на сене раздевайся. Такое солнышко чудесное. Благодать, <laughs> заходи.
Ну як?
Класс.
Тепло. На вулиці я не знаю, скільки, може 0 градусів, але тепло. Кльово. Словами ці відчуття передати важко. Це справді благодать. Її благодать – це простота, чиста кринична вода, природа і спокій. Тут вона хоче творити, але не приховує. Робити це з кимось набагато приємніше. Незабаром цей хтось неодмінно з'явиться.
Просто когда человек один творит, это одно. Но когда две мысли сливаются воедино, это вот результат намного, намного вот круче. Да? Волчище.
Це результат їхньої спільної творчості. Він малює, вона розмальовує. У них навіть ліжко саморобне із хмелю та соснових гілочок. В Олі та Петра тут народилася донечка. Щоправда, від камери вона весь час ховалася. Уляні зараз 4. У місті вона була один раз в житті. Не сподобалось.
Кризис – это первый пинок, ну, чтобы переходить жить на землю, переходить жить в деревню. Будут даны такие условия, что человек уже просто не сможет выжить. И ему придется меняться.
Да.
Потому что по-настоящему мы можем измениться только тогда, когда нам очень трудно.
Їхнє переродження також було нелегким. Весь той негатив, який у місті придушувався, тут спочатку проявлявся, але тепер вони справді інші.
Дарить людям тепло души безмерно и безгранично. Вот от этого человек становится счастливым, и в этом и есть счастье.
Юлія Дячук, Костянтин Голубчик та Дмитро Бабак, ТСН, студія 1+1.